Коломия попрощалася із Дмитром Гриньківим. Нагадаємо, помер відомий на Прикарпатті поет, прозаїк, журналіст, політв'язень, громадський діяч та почесний громадянин міста двадцять четвертого січня. Смерть наступила в кареті швидкої допомоги. Причина – хворе серце. На похорон прийшли друзі, соратники, однодумці та прихильники таланту Дмитра Гриньківа.
Де б не працював пан Дмитро, чи на заводі, чи в міській раді, до нього горнулися люди, прислухалися до його порад. Він завжди був готовий підставити своє плече під найважчу справу. Дорогий друже, пам'ять про незламного борця, про тебе, про нього як чудового сім'янина, надійного, вірного побратима, патріота рідного села і рідного краю, почесного громадянина міста назавжди залишиться в наших серцях.
Тяжко навіть оцінити його вклад в виховання коломийської молоді вже в незалежній Україні. Завдяки таким людям, як Дмитро Гриньків, сьогодні вже ніхто за вільне слово, за вільну думку не сідає в тюрму. А він відсидів довгих сім років в тяжких умовах. Але молодому хлопцеві Дмитру Гринькові вдалося зустрітися з великими людьми в тюрмі, які дали поштовх йому до цієї життєвої ниви, яку він перейшов. Багато зроблено, багато не встиг зробити, але для того і ми є з вами, щоб його справу продовжити.
Я з Дмитром знайомий давно, з початку дев'яностих років. Толерантна, виважена, справедлива людина, яка пройшла тяжкі випробування свого життя. Недавно ми з ним зустрічались, говорили про майбутнє, як жити, як краще жити. Ну, на сьогоднішній день Коломийська районна державна адміністрація, Коломийщина, Михайло Васильович Вишиванюк глибоко сумує з приводу втрати патріота українського народу, з яким ми сьогодні прощаємося.
Він був засуджений колишньою комуністичною атеїстичною державою тільки за те, що він був таким, яким ми його сьогодні проводжаємо. Він відбував покарання у мордовських таборах і повернувся додому. Повернувся додому і створив міцну українську сім'ю. Він виховав дві дочки, сина, виховав у дусі віри в Господа Бога і від служіння своєму народові і неньці Україні.
І повернувшись із заслання, він активно включається знову в роботу.
Видається журнали самвидаву, пише статті в інші видання, які знаходяться за кордоном, у журнал «Визвольний шлях», «Кафедра», в газету «Шлях перемоги», які видаються за кордоном. І його статті, його твори завжди вирізнялися великим патріотичним звучанням. Не кожен може похвалитися навіть з іменитих письменників Коломийщини, а Дмитро Гриньків написав понад двадцять книг.
Ми відпроваджуємо свого організатора, свого голову Дмитра Гриньківа. Дмитро Гриньків – це був наш прапор, це наш символ. Він нами керував, він володів палким словом, художнім, він поет, він письменник, і нам дуже гірко, що він так передчасно пішов з життя. Ми будемо його пам'ятати довго, і скільки наші серця б'ються, ми будемо пам'ятати і старатися продовжувати його справу.